Увага! Монтаж металочерепиці. По-перше, треба використовувати технологічні карти виробників. Якщо ви купили на базарі металочерепицю, то треба брати технологічну карту або Руки з монтажу металочерепиці, або Прушинські. Ну, якщо ви дуже ледачі, я залишу тут в описі посилання на руковську технологію монтажу металочерепиці. Але суть яка? В нас тут трошечки інший профіль, в нас тут не 6 хвиль, 5 хвиль. І який взагалі принцип монтажу металочерепиці? Він починається з того, що, по-перше, в кожну хвилю нахльоста, ну, що я раніше не робив, не хотів лишній раз дирявити, але в кожну хвилю нахльоста крутиться саморіз, і на металочерепиці тут є ще жолобок. Жолобок, який спускає, зараз пройдуся, покажу воду. Вода, яка забивається. Ну, тобто, <laughs> все спочатку давайте, да? Виставляємо перший лист, крутимо його на два самореза до основання. Отак от. Потім зрощуємо іншими саморезами в стиках, іншими саморезами по стиках скручуємо. І наживляємо три листа. Три листа виставляємо по ниточці, щоб три листа було. А потім фіксуємо вже три листа до основання. Тобто три листа держаться на двох саморезах і скручені між собою в хвилю. Як ось наші саморези, які для виставляння, для фіксації були, вони зверху вони. А потім, після того, як ми виставили, ми крутимо оці саморези. Тобто картину, метровий лист дуже важко виставити, набагато проще трьохметровий, але це все по інструкції руківській металочерепиці. Про що я вам хочу розповісти далі. Багато саморізів крутяться в металочерепиці не для того, щоб вона була трималася. Хватає два рази менше саморізів, черепиця триматиметься, щоб вона не звініла і не було лінійних розширень. Тобто дуже часто крутяться саморізи, бо якщо їх, наприклад, з шагом 2 метри крутить, то буде лінійна деформація від теплових розширень Вони будуть сильно скрипіти. Листи будуть скрипіти. І будуть дуже гучно себе вести, коли буде капати дощ. Коли саморізи через хвилю отак от прокручені, це шумоізоляція, шумопоглощення відбувається в саморезах. Вибухова, ну, хвиля, звукова хвиля передається в дерево, і воно не так дзвенить. Я зараз покажу з іншого краю. Тобто, а в нахльости ми як крутимо? Ось жолобочок іде, який перекриває, і нельзя його дирявити. Це ось додатковий жолобочок тут є. Його нельзя дирявити. Ми крутимо саморез в цю полочку, а не збоку так от ставимо саморез, хоча може вам, ну, може так і хотілося б, але все-таки саморез крутиться зверху, не пробивається цей жолобок, бо інколи все-таки вода сюди пробивається, забивається, коли капля розбивається, заганяє воду, і цей жолобочок, він треба і зібрати цю росу, і випустити її. Так, зібрати і випустити. І саморези далі крутяться саме для того, щоб криша була тихіша. Ну, тобто, по інструкції внахльост, там де нахльост, ми крутимо в кожну. Ми крутимо в кожну, там в кожну хвилю, ну там інструкція буде. Але якщо не зрозуміло, як крутити, крутіть більше саморізів. Ось, наприклад. Ось, я вам зараз покажу. Ось по краям. Це буде під коньком. Тут я кручу в кожну это, і ось звук, який виходить тут. А з цього боку я не прокрутив ще саморези. Ось вони лежать без саморезів. Який інший звук. А, я зараз коліно приберу, щоб ви зрозуміли. Оце більше дзвенить. Тобто, коли немає саморезів, немає оцього шумоподавлення, воно дуже сильно дзвенить і шумить. Тобто саморези саме, чим більше саморезів, тим тихіша криша. Це один із основних недоліків металочерепиці, що воно тарабанить на дощі. І трошечки це нівелюється кількістю саморезів. Ну і інструкція по монтажу. Вам в допомогу. Дякую за увагу.